Вони піклуються про них, виховують і щиро люблять, бо переконані, що чужих дітей не буває. В Івано-Франківській ОДА нагородили вихователів будинків сімейного типу. Символічну подяку вручили подружжю Петра Анійчука та Любові Кузьменюк з Косівщини. Вже понад десять років вони опікуються дітьми. Створити будинок сімейного типу, зізнається, жінка мріяла давно. Спочатку з чоловіком вдочерили дівчинку, а коли вона виросла, вирішили, що хочуть дарувати батьківське тепло й іншим дітям.
І я надумала, що мені ще треба когось вивезти в люди. Ну, одно-двоє. Ми поїхали, а їх четверо. І так ми привели собі перших чотирьох діток. Через рік нас попросили ще двоє. І так воно пішло, закрутилося. Зараз я вже бабуся, у мене вже є, дівчата викінчали в університети двоє, одружені ж, так що все йде поки що своїм чередом. Шкодую одне, що скорше не почали виховувати дітей, було би більше їх, я хотіла багато. Семеро зараз у нас є поки що, а четверо вже вийшло. І це вже одружені, один хлопчик у Польщі працює. В общем, поки що наші діти всі гарно, всі, як кажуть, я їх називаю на плаву. Вони в мене всі на плаву із-за того, що ну, працюють, виховують дітей, ніхто не пішов там вправо-ліво.
Нагороди та подяки також отримали міжнародні донори. Серед них благодійна організація ес о ес «Дитяче містечко Україна». Вони опікуються неповнолітніми вже понад двадцять років. А все задля того, щоб зберегти та захистити їхні права, а також забезпечити їм гідне дитинство, особливо під час війни.
З початку повномасштабного вторгнення ми віддали ще перевагу тому, що надаємо допомогу внутрішньо переміщеним сім'ям з дітьми. Це задоволення базових потреб, це оренда житла, це психологічна допомога, логопедична, педагогічна в такому сенсі.
Приурочили захід до Міжнародного дня захисту дітей. Опікуватись неповнолітніми, каже голова ова Світлана Онищук, один із пріоритетних напрямків роботи. Адже з початку повномасштабного вторгнення Прикарпаття прийняло сорок одну тисячу дітей.
Наша область зробила такий головний акцент саме на соціально вразливих верствах населення, на дітей-сиріт, дітей, які позбавлені батьківського піклування. Але що я побачила? Що у нас не було свої й чужі діти. Всі діти, які приїжджали до нас і які продовжують приїжджати, це є наші діти. Тому ви для кожного відкрили не просто двері того чи іншого будинку, ви відкрили свої серця для дітей, а це є особливо.
З початку року на Прикарпатті влаштували у сімейні форми виховання понад вісімдесят дітей. Крім того, в області функціонують центри соціальної реабілітації та підтримки неповнолітніх. Там їх забезпечують усім необхідним. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.